Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал Мовнік. Це гра під назвою The Demonologist. Demonologist. <laughs> Коротше, гра вийшла нещодавно, буквально тиждень з моменту, як я почав це записувати. Це знову демка. Я її не брав для себе, тому що це корпоративна гра, грубо кажучи. Тобто можна грати одному, можна і максимум чотирьох гравців. Гра від турецької студії якоїсь. Я так зрозумів, що вона схожа на плазмофобію. На плазмофобію вона схожа. Що це значить? Single player. Чекай, а де тут? Йо. <laughs> А менюшки немає? О, жесть яка. Яка жесть. Де тут налаштування? Ось налаштування. Так, по-перше, тут мову потрібно змінити. Більш-менш. Не знаю, як ці ігри грати, я просто дивився демо-версія 0.1.0, я знаю. Я дивився схожі ігри, як вони проходяться. Але сам не грав ніколи, тому спробую пограти. Як мені обирати якісь дії? Є? Окей. EPC. Що таке EPC? Що таке PSKP? EPRP Shop. У мене бабла нема, тому я гадаю, нема сенсу <laughs> навіть заходити сюди в магазин цей. Так, це налаштування, кредити, вийти, багатокористувацька, одиночна. Ага, ось воно, одиночна. Я перейшов, типу, в одиночну. Так, в мене тут вискочило віконечко, яке мені нахрен не потрібне. Закрити його. Це у нас що? Це у нас мапа проходження. Ну, в демо-версії відкритий поки що цей регіон, я так зрозумів. А як вийти? А як вийти тепер? Назад. Не видно. Так. Назад залишити. Я можу натискати? Рівень 1, готово. Я без дупля взагалі, що потрібно брати. Ну, типу, я дивився чисто так, розважитися, не вникати, ну, подібні ігри. Дивився чисто розважитися, не вникати, що потрібно брати, що використовувати, що робити. Я знаю, що робити потрібно те, що знаходити якихось привидів, класифікувати їх. І, типу, за це отримуєш там бабулішко якесь для того, щоб розвідувати нові місцевості і купувати нову зброю. Ехо Глас, полотно для мольберта, список інструментів, які в мене є.
Назад, труднощі легко. Початок. Коротше, потрібно зайти, так? Давай почнемо, подивимось. Повинна бути, типу, реальна жахалка, реальний хорор. Не так, як в плазмофобії. І що? Так, це що? Що це таке? <laughs> Що це за приблуда? Оп. Ліхтар якийсь. Ще один ліхтар. Я не знаю, що я беру, навіщо я беру. Це що таке? Я присісти можу? Плигать не можу. Можу пришвидшуватись трошки на shift. Це показники, як я розумію, мого психологічного стану. Зменшити джерело камеру. А, змінити. Навіщо? Це гілка там? Це камера біля отут. А, це ось ці хрести тіліпаються. Ясно. Давай поглянемо, давай поглянемо. По чому ти ходиш? Текстурки? Текстурки пробиваються. Як його використовувати? Оу! Раз, два, три. Ні? Так, це ліхтар. В смислі? На двієчку якийсь фіолетовий ліхтар. На одиничку оця штука, незрозуміло нашу. Вона від мого голосу реагує чи як? Вона просто реагує на шум. Вона реагує на... Реально реагує на мій голос? Раз, два, три. Бля, реагує на мій голос, окей. Ліхтар вимкнув. Я не зрозумів зараз. Три у мене ліхтар. Я ні чорта не зрозумів. У мене на одиниці ліхтар і на трійці ліхтар.
Добре, куди йти, я не знаю. М, карта, ні. Таб, що-небудь. Присісти я не можу. А чому тут не можна присісти? Куди мені потрібно йти? Ну, типу, навколишнє середовище ця штука не реагує. Вона реагує тільки на мій голос. О, машина, давай сядемо, поїдемо звідси нахрен. Тут забрати щось можна? Якісь приблуди. Так, а ну прибери, може воно в руках. Ні, не реагує. Поїхали. Я не можу туди підійти, там стіни невидимі. Ти впевнений, що повертаєшся в безпечний будинок? Ні. Пішли, будемо досліджувати цей будинок. Як в нього зайти, не зрозуміло. Черепок <laughs> з фаршем якимось. Ну, на навколишнє середовище ця штука не реагує. Я не знаю, вона реагує на мій голос. Типу, я повинен тут мовчати постійно. Як мені зайти? Толку з цього ліхтаря, якщо в мене... Ау. Якщо в мене оця штука світить. Сюди зайти? <laughs> Я не розумію, а як? Що потрібно робити? Так, ось я ходжу. На камери я себе бачив, я там ходжу. Так тут нема проходу ніде. А, ось сьо. Так, генератор. З яким не можна взаємодіяти. Раз, два, три. Диви, вона на генератор не реагує абсолютно. Вона реагує тільки на мій голос. Хто там скрипить? Привіт! Тут з чимось взагалі можна взаємодіяти чи ні? Ага, де ти? Диви! <laughs> Чудисько лісове. Зараз не буде. Ні, є. Я поки що взагалі не розумію, що потрібно робити. Присідати я не можу. Поки що абсолютно ніхіра не страшно, але чомусь в мене мурашки повзають. Опа. Опа! На. Мурахи повзають по цьому, по ногам. І гнітюча така атмосферна ця. Шуми такі бу-бу-бу-бу-бу. Ой, на.
Валим звідси. Мені страшно. Так, це другий поверх. Зайти, ні? Зайти я не можу. Тут щось відчинити. Дивно, там вимикач вимикає, а тут, ну, вмикає, вимикає, а тут щось вони не діють, не працюють. Добре, пішли порозслідуємо ще трошки. Ау, привид, ти де? З'явись! З'явись, появись, покажись! Я тебе не боюсь. Можливо, трошки обіцюсь, але то не важливо. Покажись! Ну, блін, потрібно ж налякати. Мене. Двері не відчиняються. Так, це вхід в підвал, напевно, буде. Це столярня майстерня. Ага. З'явиться зараз, да? Ау, я тут! Покажися! Іди сюди! Сюди йди! Не хоче. Ага. Ти дуже тихо розмовляєш, я тебе не чую. Ти уяви, що тебе не чують навіть гравці. Ти громче, гучніш кажи. Кажи! Never talk to you? Що? <laughs> Що ти хотіла мені цим сказати? Я тебе не розумію. Я тут щось це зачепив. І воно щось впало. Let's stop then. Типу зупинися і не роби нічого, чи як? Чи вали звідси? Чи не зупиняйся? Можна це вимкнути? Ага. Ти мене будеш лякати, чи не будеш? Вона щось не хоче лякати. А тут не вмикається. Окей. Що? Я не чую абсолютно, блін. Я не знаю, чи чутно буде на запису, але я не чую, що вона каже. Так, це вхід в підвал. Отут по-любому нас зараз приймуть. Отут по-любому нас зараз налякають, схавають, не знаю, щось зроблять з нами погане, непристойне. Так, тут якийсь ритуал був. Не можна нічого зробити. Вимикача немає. Привид! Як з тобою взаємодіяти? Що мені потрібно робити? Ти оживеш?
Ну, я не знаю, ця штука реагує тільки на мій голос. Чому так? Що це повинно означати? Типу, сила голосу мого повинна впливати на те, чи з'явиться вона, чи не з'явиться. Ну так я наче нормально розмовляю, і вона не з'являється. Не хоче. Вона ссить. Вона ссить з'являтися біля мене, тому що знає, що я її не злякаюся ніхрена. Я не сюди, бляха. Я не злякався ніхіра, це просто реакція на раптову подію. Тихо, тут щось. Все нормально, не сци. Який великий будинок. Do you want to play with me? Ти, типу, впевнений, що хочеш грати, знайти мене чи як? Не впевнений, але в мене вибору нема. Потрібно демку перевірити, тому перевіряю. Так, сюди. <laughs> Да, смішно. Покажись. Під юбку залізла? А ну підніми їй юбку. Не хоче. Біблія якась. Взаємодіяти не можна, не знаю. Не знаю, що повинно відбуватися, поки що просто ходимо. Я не розумію, а чому не можу присісти? Ну, типу ж... Що шипить? Типу ж потрібно мати можливість в таких іграх присідати, там, типу, от в шафи залазити, там, не знаю, під ліжка, в тумбочку, в шухлядку сховатися. Наприклад. У, яка. А ну тихо, ліхтар. Та блін, оця штука краще світить, ніж той ліхтар. Якщо чесно. Я не розумію, що тут потрібно знайти, що... Вазу розбить, ні? Магна. З черепом. Просто Сальвадор Далі якісь картина, не знаю. Мені здається, я вже всі кімнати облазив. О, світло. <laughs> Світло. Картина «Дід з онуками і з ружбайками». Це їх баба якась побита грибком. Це маяк. Це мене на маяці зараз, чи то просто картина? А? Там хтось ходив. Вилізи ще раз, я ж хочу прев'юшку з тобою взяти. Нормально тільки. Не оте, що там щось пробігло, чи і пів голови вилізло із-за тої статуї з платтячком.
Може, мені потрібно скрізь світло повключати? Так якщо світло потрібно вмикати, так воно ж не скрізь вмикається. Отут не вмикається. Тут я нагору не можу залізти. По підвалу я наче вже скрізь пройшов. Персонаж починає глибоко дихати. Рубильник оце? Ти будеш оживати щось небудь адекватне робити страшне, чи ні? Чи отим пробігаючим пацаном чи дівчиною налякали і все, на цьому все скінчило. З чим взаємодіяти? Що потрібно робити? Тут я заходив вже. Крісло сісти, ні. Посидіти, почекати, поки до мене прийдуть. Налякають, я в тому кріслі і обісруся. Там, напевно, дирка ще мала бути вирізана, щоб сів, почекав, поки до тебе прийде привид, ти обісрався трошки. Але такого немає. Такого немає, тому ми просто ходимо, незрозуміло куди, незрозуміло на що. Якась пічка така старовинна. ГДАС 1202. Там я був вже, та? Тут я вже був, тут світло вімкнув. Тут ввімкнув. Я не знаю, основна ідея, типу, мені потрібно знайти якимось чином привида. Підбери той хавчик, поїж. Ти перенервувався, тобі потрібно поїсти. Знайти привида, зробити якусь класифікацію з нього. Ага, лампочка перегоріла. А в мене ніяких інструментів немає. Я ось на Tab, на Т, на все натискаю і Q, E. Що? Мікрофон? Алло-лю-лю. Лярзу-лю-лю. Ні. Не знаю, мікрофон. Мікрофон це, напевно, для того, щоб спілкуватися зі своїми цими друзяками, які в чаті. Так, це що? Тихо. Ага. Це у нас на що? На J. 1924, яке обличчя страшне. Може 3, вступ. Охеренний вступ, нічого не зрозумілий. Гід. Перебуваючи на полі, головне, що нам потрібно захистити. Це здоровий глузд. Більшість паранормальних дій матиме серйозний вплив на ваш психологічний стан. Окей, блядь. Блядь, забагато тексту. Привиди.
Ібліс. Хтось там грається світлом. Почекай, не лякай мене, бо я тут зайнятий. Сильні сторони. Якщо він може вирішити, йому може бути неможливо втекти, оскільки він знає ваше місце знаходження. Слабкі сторони, він рухається повільніше, якщо знаходитеся близько до цілі. Докази. Відповідь духовної скриньки, станковий малюнок на полотні, реакція принаймні ESG. Я не знаю, що таке ESG. Коротше, тут раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 24 привода, мені потрібно визначити один з 24. Та почекай, ну ти ж бачиш, я тут зайнятий. Один з 24 видів привида. Як це робити? Після того, як ви підтвердите... <laughs> Скасувати, блядь. Ну от я був в цьому, ніяких картинок, тільки звук. Ти де? Покажись. Де ти? Де ти? Де ти? Де ти? Я йду тебе шукати. Я запихуюсь, я не можу довго бігати. Ти ще там стоїш? Він ще там стоїть. Мені сюди потрібно чи куди? Привид, ну дай налякай мене, ну серйозно. Ніфіга не відбувається. Ні чорта не відбувається, що робити не зрозуміло мені поки що. Які ознаки повинен я знайти також поки що. Не розумію. Пишіть в коментарях, я не дуже розбираюся. Можна сказати, я взагалі не розбираюся в цих іграх. Чувак! Це просто був голосний звук. Мене викинуло з гри чи як? Ну, типу, з будинку. Знайти правильний тип привида. Типу, не виконано. Штраф. Я не зрозумів, що зроблено. Правильний тип привида. Назад. На легкому рівні це все було. Назад. Привиди. Коротше, це потрібно знати про всі привиди, які докази. Плями екзоплазми, температурне замерзання, відбиток пальця. Не бачив я такого.
Рівень електромагнітного відпромінювання температурний відбиток пальця. Коротше, я не зрозумів, що тут потрібно робити. Я так гадаю, що... Це мій будинок? Я так гадаю, що шанувальникам цього жанру гри, напевно, вона сподобається. Які захочуть пограти в кооперативі з кимось. Тут нічого в будинку взагалі не відбувається. Що? Fucker name. Fucker name? <laughs> Fucker name, блін. Корпоративщикам сподобається, можливо, ця гра. Тобто, тим, хто знає механіку цих ігор, тим, хто полюбляє грати в плазмофобію, можливо, ця гра зайде. Для мене поки що нічого не зрозуміло. Можливо, із-за того, що я один тут граю. І взагалі нічого не зрозумів. Проголосуйте за карту перед... Окей. Добре, на цьому залишимо тоді поки що і гру, тому що мене кинуло просто в гру, де я нічого не розбираюся. Ну, тобто, в мене є... Що в мене є? В мене є ось це, полотно для мольберта. Як ним користуватися, я не розумію. Потрібно щось купувати, я купувати нічого не можу, тому що тут воно 1100, в мене 0. Купити, продати. Які дії я повинен був робити в тому будинку, я також не зрозумів абсолютно. Я просто ходив, нічого ніде не тикалось. Що потрібно було побачити, можливо, потрібно було щось, але я не побачив нічого. Докази. Доказів немає, тобто викинуло з гри і все. Це потрібно, напевно, прочитати цей гід, таблетки здорового глузду, якщо вам розум впаде, ви можете. Скринька духів. Ну, коротше, гайд керування цією грою. Коротше, я показав демку, я не збираюся цю гру купувати, брати, тому що... По-перше, вона багатокористувацька, по-друге, дуже багато незрозумілого, що потрібно робити, що куди тикати. Отака ось гра, на цьому все, посилання на цю гру точно не буде. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайки, тисніть на дзвіночок і зустрінемось з вами в наступних відео. Всім до зустрічі, всім пока.